Не забарися купити Донфенг, якщо ти шукаєш і навіть не хочеш задавати питання, що буде краще з 24-ки без кабіни чи 40-ки. Відповідь зрозуміла на сьогоднішній день. Вона ще поки що за ці роки залишається незмінною. 244-й Донфенг просто славиться тим, що він стоїть на ідентичній ходовці повністю, як і 40-ка. Має дуже прекрасні відгуки, має довгий стаж роботи тут в Україні, модернізувався в G2, генерація номер 2. В деяких моделях вже бувають примусова гідравліка. 24-го року, широка резина, рівна підлога, реверс і зручна платформа для оператора. КМовський 385 двигун. Чи в 44-му, 404-му йде теж виробник двигунів, той самий завод, але з трошечки іншим маркуванням. Вже потім покажу вам відеогляд. До сьогоднішнього дня, не зважаючи на рік випуску, Донфенг ще продовжує випускати трактори з класичним дизайном і з більш сучасним дизайном. На роботу це взагалі не впливає. Освітлення краще у класичного дизайну, зразу вам кажу. Перевіряли, зробимо ще відеогляд. Ось так, хлопці.